Мої вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва і далі про головні новини понеділка. Торгівельний центр «Севлюш» охопило полум'я. У Виноградові у двоповерховій будівлі трапилося масштабне займання. Стовп чорного диму виднівся із усіх куточків міста. Як повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес Закарпаття, палали квартири на другому поверсі будівлі на вулиці Миру. двадцять сім людей евакуювали з приміщення. Яка площа і сума збитків? Дивіться далі в сюжеті.
Масштабна пожежа торгівельного центру «Севлюш» на вулиці Миру сколихнула весь Виноградів. Стовпи чорного диму було видно з усіх куточків міста. Осередком займання став другий поверх будівлі, де були розташовані квартири.
А я живу отсюда кілометрів півтора, тільки бачив дим, як валив.
Обставини.
Чорний, а потім, мабуть, погасили, вже білий пішов.
А десь в котрій годині було?
Де-то, може, шість вечора.
Угу.
От дві аптеки було, сам магазин Севлюш, да. Ну, а то знизу там були люди продавали.
А зверху? Другий поверх?
Зверху не знаю. Вони ремонт тут був довго, строїли, а що зверху, мабуть, там ще нічого не було.
Вогонь швидко розповсюджувався на другому поверсі. Пожежа знищила чотири однокімнатні квартири та площу у триста вісімдесят квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря двадцять сім осіб. Ліквідували полум'я о двадцять другій тридцять. Наразі на місці події працюють працівники обленерго. Вісім одиниць техніки і тридцять чотири рятувальники ліквідували пожежу до двадцять третьої години.
двадцять восьмого серпня о вісімнадцятій годині п'ятдесят хвилин до служби порятунку Закарпатської області надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла в житлових приміщеннях у Виноградові на вулиці Миру. На місце негайно було направлено вогнеборців з пожежно-рятувальних підрозділів Виноградова, а також Вилока, і до них приєднались вогнеборці місцевої пожежної команди під Виноградів. По прибуттю з'ясували, що осередком став, осередком пожежі став другий поверх будівлі, де були розташовані квартири. Через швидке поширення вогню було прийнято рішення про залучення додаткових сил, тож загалом на гасінні брали участь вісім одиниць техніки та тридцять чотири рятувальники. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели на свіже повітря людей, які знаходились в будівлі на другому та першому поверхах.
Від інтенсивного гасіння та великої кількості води майно власників магазинів зазнало значних ушкоджень. Наразі причину займання та суму збитків встановлюють.
Сьогодні Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме цього дня, двадцять дев'ятого серпня, у ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив нашої групи військ із ворожого оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових. Сьогодні керівництво Закарпатської області схилило голови у знак вдячності перед тими, хто тримав небо над нашими містами, даючи нам можливість у цей час вчитися, працювати, розвивати соціальні ініціативи та відстоювати демократію і права людини. Наші герої живі до тих пір, поки живе пам'ять про них і їхні подвиги, запевнив голова ОВА Віктор Микита. У вівторок в Сваляві прощатимуться з полеглим у війні з Росією героєм Олександром Пульновим. Про загибель та дату прощання повідомили на сторінці Свалявської громади в соціальній мережі Фейсбук. тридцятого серпня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці відбудеться церемонія військового поховального ритуалу загиблого захисника України, старшини Пульнова Олександра Олександровича. Початок о дванадцятій нуль нуль. Троє молодих чоловіків постраждали в нічній аварії неподалік села Бороняво на Хустщині. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість не впорався з керуванням і врізався в дерево. Виклик про Д Т П поступив на диспетчерський пульт Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги вночі о першій шістнадцять. Для надання допомоги постраждалим виїжджали три медичні автівки. Медики разом з рятувальниками деблокували із понівеченого авто трьох постраждалих. Усі травмовані мешканці одного села Велика Копаня. Водій і двоє пасажирів отримали переломи, струс головного мозку і травми різного ступеня важкості. Медики надали їм першу догоспітальну допомогу, знеболили, зафіксували переломи і транспортували до Хустської центральної лікарні. На Закарпатті чоловік намагався за хабар незаконно перетнути кордон. тридцятип'ятирічний житель Полтавщини прямував на виїзд з України через пункт пропуску Малий Березний Чопського загону. Як підставу для виїзду під час дії правового режиму воєнного стану, окрім паспорта, він надав на контроль документи про прийняття на навчання в одному з вишів у Словаччині. Коли чоловіку пояснили, що наданий ним пакет документів не дає права на виїзд за кордон, він вдався до відчайдушної спроби підкупити правоохоронців. Аби переконати прикордонників змінити рішення, він запропонував їм хабар. У паспорт, який він надав наряду, правопорушник попередньо вклав дві тисячі доларів США. Прикордонники Чопського загону від такої пропозиції відмовилися. За цим фактом співробітники Держприкордонслужби надіслали повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Закарпаття стане окремим госпітальним округом. Медична реформа в Україні триває. Кожна область стане окремим округом, у межах якого лікарні поділятимуть на надкластерні, кластерні і загальні. Про це повідомив перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький. За його словами, найпростіші захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта у загальних лікарнях. Якщо виникатимуть складніші проблеми зі здоров'ям, особу скеровуватимуть у кластерні та надкластерні лікарні, де вже будуть надавати високоспеціалізовані послуги. Після формування госпітальних округів пацієнт потраплятиме до тієї лікарні, яка відповідає його стану і матиме все необхідне обладнання для діагностики та лікування. Президент України Володимир Зеленський нагородив орденом за заслуги третього ступеня заступника голови Закарпатської ОВА Ігоря Шинкарюка. Бойовий офіцер, підполковник, людина слова, честі та гідності. Він із перших днів війни чотирнадцятого року на фронті виконував бойові завдання на лінії зіткнення з ворогом. Сьогодні Ігор продовжує служити українському народові та працювати у безпековому секторі Закарпаття. Знаково, що Ігор Шинкарюк отримав нагороду разом з іншими бойовими офіцерами і солдатами, які боронять країну від окупанта. Через спеку рекордно зміліло високогірне озеро Синевир на Закарпатті. З огляду на сильну засуху рівень води у найбільшому гірському озері України, що на Закарпатті, впав до історичного мінімуму. Як розповів місцевий гід Віталій Диблюк, цьогоріч зафіксували історичний мінімум міління озера. Причиною стало те, що у високогір'ї Карпат та на всьому Закарпатті протягом весни та літа цього року була тривала засуха, довго не було дощу. На Синевирському острівці є позначка, що показує на рекордний мінімум, до якого опускалася позначка рівня води в озері. Вона зафіксована влітку дві тисячі п'ятого року. Але не хвилюйтеся, Синевир не пересохне, тому що він постійно живиться трьома струмочками з гір, які ніколи не пересихають і не перемерзають, зазначив пан Диблюк. Півмільйона гривень на підтримку Зе Се У зібрали під час благодійного заходу на Ужгородщині. У Дернівській купелі провели виставку продаж творів відомих закарпатських митців. Для гостей організували ярмарок дегустацію продукції локальних виробників і, головне, концерт українських зірок. Шумей, Лаут та Мерлана Альона завітали на Закарпаття з благодійною метою. Івент на підтримку захисників організували в Дернівській купілі за сприяння Закарпатської ОВА. Яну з Харкова та її прапор на плечах важко не помітити серед натовпу. Дівчина приїхала на благодійний концерт із Америки підтримати свою Україну.
Бачу описаний, звідки він приїхав, цей прапор?
Ем, цей, цей прапор від волонтера в Дніпрі, який, який надає допомогу нашим бійцям у Харкові на фронтовій. Це бійці, медики ем, і волонтери підписали цей прапор.
І я везла його з солдату, із, ем, він приїхав до мене в С Ш А, і е, є солдат, він е, загубив, ну, потеряв обі ноги, е, але його перевели у Львів, і я не доїхала до нього. Важко збирати гроші, щоб допомогти нашим бійцям, нашим солдатам. Нужд більше, а грошей менше. І я думаю, ці заходи потрібні, щоб ми всі відчували, що ми поєднані в цьому.
Підтримати Зе Се У і об'єднати свої зусилля заради допомоги бійцям, які відстоюють незалежність і борються за перемогу на передовій, приїхало чимало охочих, серед них і місцеві, і переселенці.
Обов'язково потрібно. На сьогоднішній день це є невід'ємна частина нашого життя, коли ми це робимо, коли ми допомагаємо і підтримуємо разом і наше Зе Се У, і всіх українців.
Ну, якщо в підтримку Зе Се У, то звичайно, це ж віддаються якісь кошти на це. Це дуже класно.
Комплекс на Ужгородщині «Деренівська купіль» зібрав небайдужу публіку і талановитих зірок України. Серед них кавер-гурт «Fusion Room» і нове обличчя українського шоу-бізу Олег Шумей. Переспівана ним пісня «Біля тополі» зібрала вже більше трьох мільйонів переглядів.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Тут не було байдужих облич і зайвого пафосу. Стримана і сильна атмосфера домінувала. Лірично доповнив її відомий співак і композитор, фіналіст «Голос України» шістнадцятого року Лаут.
І не думав, що програв, ти трималася, я впав знову. Я просто вигадав тебе, тебе. Ти трималася, я впав знову.
Публіка співала чи не кожну пісню зірок. Патріотичний дух заражав усіх і кожного. Гості благодійного концерту мали можливість поповнити скриньку допомоги для підтримки Зе Се У. Тут провели виставку-продаж картин відомих закарпатських митців та організували ярмарок, дегустацію продукції локальних виробників.
Зроблено добре за рахунок того, що і люди розуміють, що все-таки війна, все-таки ми потрібні, ми потрібні для того, щоб допомагати, але й не потрібно забувати про те, що ми живемо і жити, жити дійсно потрібно. Потрібно відчувати кожен момент, горіти цим, але й не забувати про те, що там б'ються за нас. І будь-яким способом допомагати.
Завершив благодійний концерт на Ужгородщині неперевершений дует Тамерлан і Альона. Зіркова пара подарувала всім улюблені українські хіти.
Ми переможемо на цій війні, жовта блакитна кров веде до перемоги. За нами правда і з нами Бог.
Давай, моя Україна, ти У мене одна єдина.
Сьогодні такий день, знаєте, коли ми об'єднуємося для того, щоб бути сильнішими, бути кориснішими.
Стільки слів підтримки для З С У, які я почула тут. І у мене також близькі люди служать. І я думаю, що для них це важливо.
Під час заходу зібрали півмільйона гривень на підтримку З С У. Серед них двісті шістдесят тисяч гривень на армію пожертвував санаторний комплекс. Благодійний івент на підтримку захисників організували за сприяння Закарпатської О В А.
Вірте у Збройні Сили України, в український народ і в Україну. Переможемо! Слава Україні!
На цьому все. Бережіть себе та своїх рідних. Тримаємося і мирного нам тижня. До зустрічі!